Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і берем до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
І свято в нашім класі. І прийшло гостей багато. Цілий рік ми з вами вчились, дуже старанно трудились. Букви вивчили вже всі, і великі, і малі. Весь буквар вже прочитали і розумничками стали.
Свято у нас сьогодні нині. Всі вітаю щиро вас. Ми майбутнє Україні, наш найкращий перший клас.
Першу цю книжку знають усі, і дорослі, і малі. Знає будь-який школяр книжку на ім'я Буквар. Буквар взяли ми перший раз, коли зайшли у перший клас. Тепер вже можемо сказати, що всі ми вміємо читати.
Хай кожен гість перевіря, чи знають учні букваря, чи можна нам школяркам прощатися з буквариком. Свято наше вже триває, а букварика немає. Тож давайте погукаєм та зі святом привітаєм.
Букварику, букварику, у цей святковий час ми дуже тебе просимо, приходь, приходь до нас.
Тиша скрізь, нікого не чути. Та невже ж він міг забути? Обіцяв прийти до нас? Може, не знайшов наш клас? Що ж робити? Як нам бути? Треба голосніш гукнути. Може ж він почує нас і зайде до нас у клас?
Букварику, букварику, у цей святковий час ми дуже Тебе просимо, приходь, приходь до нас. Ми цілий рік трудились і всі старанно вчились, вивчили букви від А до Я на сторінках букваря.
Сьогодні свою шану ми хотіли віддати, тому запросили букварика на свято. Та чомусь він не прийшов. Може б ти його знайшов?
Ну, задачку задали, де ще мені його знайти? До мене прийшло повідомлення. Дорогі мої друзі, я в полоні, мене викрав злий чарівник. Я зможу повернутися, якщо ви пройдете всі випробування, які послав злий буквоїд через моїх друзів і складете з отриманих літер слово, яке зараз дуже важливе не лише для мене, а для всієї України. Покладаю на вас надію, з нетерпінням чекаю визволення. Ось новини, все зрозуміло, швидко беремося з вами за діло. Буквоїд чаклун букварика забрав і в темниці темній заховав. Щоб нам його скоріше звільнити, треба всі завдання виконати, діти. Все, що ви вивчили за перший клас, показати прийшов вже час.
Ну що, дітки, покажемо чаклуну буквоїду, що ми за весь рік вивчили і плідно працювали, а допоможуть нам букви букварика. Книги, які цілий рік ішли з ним поруч і навчали нас, і першою завданням до нас завітає математика.
Рада знову всіх зустріти. Завітала я в ваш клас, моє завдання для вас.
Їхала на вулицю, записався поліції, схватися,
Вирази
здається, мені буває.
Вміємо порівняти.
Вміємо порівняти числа будь-які, тепер такі завдання для нас дуже легкі. Задачу навіть вміємо розв'язати і відповідь на неї зав'язати.
Фігури.
Фігури навчились ми розрізняти і листя різні будувати. Сантиметр м'ясо замірятають, багато чого ми вже знаємо. Математику дуже люблю, навіть уночі не сплю. Не виходить це ніяк, полічити слоненят. Коли ж тільки починаю, то відразу засинаю.
Ви вже, друзі, хороші, хороші, вмієте рахувати задачі гроші. Щиро за вас я радію, малята. Дружно будемо завдання рішати.
Ми навчились Читати, ось які у нас дива, вмієм букви розбирати і складати у слова. І слова рядочки в казку, як струмочок потечуть, стануть букви густо, ясно, тихо розповість почнуть. Букварику, букварику, ти вірний друг школярику, його надійний провідник в країну різних знань. Букварику, букварику, допоможи школярику знайти стежинку в світі книг і добрих сподівань.
Ще одну букву букварик передав через підручник «Я досліджую світ», але отримаєте ви лише тоді, коли виконаєте всі завдання.
Добрий день усім малятам, гарним хлопчикам і дівчаткам. Я прийшов до вас на базу, приніс букву дуже гарно. Дуже гарно, щоб отримати визнання, треба виконати завдання всі мої.
Я досліджую світ, нас вивчав весь рік, як себе поводить слід, як погоду визначать і гостей як зустрічать.
За поставу як слідкувати, наше м'ясо годувати, щоб нашу природу розрізняти, пори року і місяці всі називати. А ще дізнались ми багато про традиції і свята, про обов'язки держави, про традиції. Дякую наш тобі, друже, нам цікаво було дуже.
Цікаво було дуже.
Ви вже знаєте башню вчитися старанно і завзято. Тож давайте починаємо, треба вам всі анаграми відгадати.
Тепер черга англійської мови. Зустрічайте її, діти. Саме вона принесла наступну літеру від букварика.
Hello, children! Привіт! Мене чекали, а я до вас на свято завітала. Закінчуєте перший клас, з чим вітаю дуже вас.
Хоч іще ми всі маленькі і вчимо англійську мову, і підручник наш новенький вчив нас всіх чудово. Навчились ми вітатись і говорити трішки, як своє ім'я сказати, чи назвати кішку. Мова незвичайна та цікава дуже. Відтепер з тобою ми найкращі друзі.
Завдання приготувала неважкі, веселі та навіть легкі. Фізкульт хвилинку повторюйте, малята, за це винагорода буде вас чекати.
If you happy, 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 clap your hands. If you happy, happy.
Happy, clap your hands. If you happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you happy, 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 clap your hands. If you angry, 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 stop your feet. If you angry, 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 stop your feet. If you angry, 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 stop your feet, stop your feet. If you angry, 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 stop your feet. Супер! Впорались чудово! Тримайте букву за основу, а в другому класі на вас будуть чекати цікаві уроки англійської мови. Просто клас!
А останню букву від букварика вам принесе не зошит, а сам підручник.
Я прийшла до вас на свято, хочу літеру віддати. Дуже букварик хоче до вас у ваш веселий перший клас. Вчилися ви на письмі писати, тепер мову будете вивчати. Цілий рік ми з вами вчились букви всі писати гарно і сказали всі трудились, час, щоб не пішов наш марно. Спочатку кружечки й палички писали, різні розмальовки фарбували, а потім вже до літер перейшли, склади слова писати почали. Спасибі прописам, що нас навчали, ми майже рідко не писали. Тверді речення зрозуміло, ручку вже тримаємо вміло. Та сьогодні ми не будемо писати, а цікаві завдання потрібно відгадати. Тримай патрон букву останню. В моїй державі правил море, хто не вчить, того сум і горе. В українській мові золоте зернятко кожне слово. Кожне слово. Вчіться рідній мові, малята, я ж вам в цьому буду помагати.
Що ж, малята, упоралися ви?
Пам'ятаєте, діти, букварик нам писав, що це слово зараз дуже важливе не лише для нього, а для всієї нашої України.
Молодці, це дійсно воля, швидко склали ви це слово. Воля важлива для кожного, діти. Без неї дуже тяжко жити на світі. І Україна наша бореться за волю, за майбутнє і кращу долю. Тож і ми часу не гаємо, голосно букварика гукаємо.
Букварику, букварику, у цей святковий час ми дуже тебе просимо, приходь, приходь до нас. Ну, нарешті з вами Я, ви ж для мене як сім'я. Цілий рік вас навчав, часу марно не втрачав. Веду буквар в останній раз, несу буквар в просторий клас і мудрому букварику кажу я знову дякую. Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Ти найперша наша книжка. Будемо сумувати трішки. Та переходити вже час нам усім у другий клас.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожній вранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби все пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
А вже мені пора рушай. Патрону вдячний я за допомогу. Тебе чекаю скрізь і всюди, допомагаю завжди людям. З тобою Україні пощастило дуже.
Дякую, букварику, вже мені пора. Проведу тебе у бій гайда. Україну неньку будемо рятувати, перемогу нашу наближати.
Тримайся, наша рідна батьківщина, ми побажаємо тобі в цей час, щоб переможно вже прийшла година і мир настав скоріш у нас.
Тримайся, рідна Україна, тебе образити ми не дамо, бо ти як матінка єдина, і чужі руки ми тебе не віддамо. Вклонімось низько всім, хто захищає, тим, хто поліг за те, щоб ми жили, тим, хто небо наше закриває і береже дитячі наші сни.
Закінчується наше свято, а я вам бажаю, дорогі діти, успіхів в навчанні. А вам, шановні батьки, бачити своїх дітей завжди здоровими та щасливими. Хочу як підсумок прочитати вам такий вірш. Моя дитина найкраща у світі, і хай не завжди все буде добре, і хай сьогодні збив собі лікті, а завтра збита рука чи нога, і хай приніс поля досліджує двійку, і математику десь не довчив, зошита забув, зламав лінійку, нову ручку загубив. І нехай в щоденнику яскраво вчитель поведінку пише два, та не завжди так бува погано, днів хороших більше все ж бува. Головне, що він є здоровий, ось надув вже губи й зуби, завтра зошит заведемо новий, ручку знову прийдеться купить.
Та з роботи втомлена приходжу, він же посміхається, біжить, допоможе все, чим тільки зможе, вічну зайнятість мені зростить. Пригорнеться ніжно, в очі гляне, скаже: мамо, я тебе люблю. На душі від цього тепло стане, міцно поцілую, похвалю. Ну не можуть всі аж на відмінно вчитись, ну не можуть діти сісти і сидіть. Головне, щоб сонце мирно світило, головне, що дітей своїх любить. Вірте в їхні сили, успіхам радійте, що вам не казали, вірте тут і все. І для себе точно зрозумійте, що ваша дитина понад усе.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче зразу душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Дітки, ми сьогодні з вами переходимо ще одну нову грань нашого шкільного життя. Ви закінчили сьогодні першу свою книжку в школі «Дорогу до знань» це прощання з буквариком. Нехай у вашому житті ваші здобутки в освітній ниві тільки множаться сторицею. Вам усім здоров'я, нам усім миру, добра в нашій незалежній країні. Зараз ми з вами вручимо дипломи, які символізують вашу першу сходинку у
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.